Люди, яким за 40, що б ви порадили людям, яким 20? Ніколи, ніколи не торкайтеся героїну. Я працював з хлопцем, який був досить молодим, і він дуже добре справлявся зі своєю роботою. Я навіть думав, що він буде керівником команди. Ми не бачилися з ним близько тижня, і мій бос підходить до мене і каже: "Тож, думаю, ти чув, що сталося з Девіном?" Я несвідомо відповів: "О, він кинув". Бос каже: "Ні, його знайшли у ліжку з передозуванням героїном". Це зміцнило моє рішення триматися подалі від цього. Будьте прискіпливими до того, з ким ви зустрічаєтеся. Краще бути самотнім, ніж прив'язаним до ідіота чи образливого мудака. Не чекайте, що ваші 20 років будуть чудовими. Це нормально бути спустошеним і робити багато помилок. Цілком згоден. Кажуть, що 20 – це найкращі роки для розваг. Але за які гроші? З якою кар'єрою? Лол, це навіть близько не так. 20-ті – це час, коли ви намагаєтеся зрозуміти, чим хочете займатися в житті. У вас точно будуть веселі моменти, але ваші 20 років не будуть таким шалено гарним життям, яке люблять зображати ЗМІ. Це нормально не знати свого життєвого плану прямо зараз. Цілком нормально змінювати кар'єру кілька разів, щоб знайти те, що вам підходить. Не знайти нормальну професію – це нормально. Інколи для щасливого життя достатньо просто грошей для оплати рахунків та займання улюбленою справою. У 20 нормально не бути одруженим і не мати дітей. У 20 також нормально бути одруженим і мати дітей. У кожного свій шлях, і речі, які ви зараз вважаєте нормальними, через 10 років вважатимете повним лайном. Зберігайте відкритий розум і серце, коли йдете по життю. Не тисніть на себе, а прагніть до незалежності. Якщо ви ще цього не зробили, почніть піклуватися про своє здоров'я. Займайтеся спортом, старайтеся рідше їсти шкідливу їжу, використовуйте зубну нитку та скрибок для язика. Будьте та залишайтеся у формі. У 40 років набагато важче бути у гарній фізичній формі. Витрачайте гроші на досвід, а не на майно. У коледжі я працював у будинку престарілих. Найпоширенішим жалем, яким зі мною ділилися люди похилого віку, було: "Я б хотів, щоб я краще дбав про своє тіло, коли був молодшим". Те, що інші люди думають про вас, абсолютно нічого не означає. Не дозволяйте цьому впливати на вас і відмовляти вас від того, чого ви хочете. Інвестуйте, заощаджуйте та приймайте розумні фінансові рішення. Цінуйте своїх батьків, якщо у вас з ними вже здорові стосунки. У якийсь момент вашого життя ви перестанете піклуватися про те, що про вас думають інші, і почнете жити так, як хочете. Це створює відчуття свободи. Спробуйте досягти цього моменту якомога швидше. Заводьте та зберігайте друзів, людей, які подбають про вас у добрі та погані часи. Це люди, які варті вашого часу. Відмовтеся від людей, які пліткують про вас і завжди беруть замість того, щоб давати. Мені 34. Я б хотів сказати собі 20-річному вкладати гроші замість того, щоб купувати дурне лайно. Не дозволяйте роботі керувати вашим життям. Ніхто не помирає, бажаючи, щоб він витрачав більше часу на роботу.
А надто старанна робота може вбити вас, коли вам виповниться 40. Припиніть намагатися догодити іншим і живіть тим життям, яким хочете жити, тому що воно у вас лише одне. Якщо однолітки тиснуть на вас, щоб змусити стати на їх бік, тримайтеся подалі. Індивідуальність – це все, що у вас є насправді, і коли всі інші відмовляються від вас, це все, що у вас залишається врешті-решт. Не бійтеся залишитися наодинці з собою. Не слухайте людей лише тому, що вони старші. Дурними можуть бути люди різного віку. Продовжуйте вчитися та тримайте свій розум відкритим. Не бійтеся час від часу вибирати нове хобі. Подивіться кілька посібників на YouTube і дізнайтеся, як самостійно полагодити зламаний унітаз. Прочитайте книгу на чужу вам тему. У майбутньому ви будете вдячні собі за кожне нове, що ви відкриєте. Коли я знаходжу те, що мені зараз подобається, я дуже радий, але це також супроводжується фразою «Де ти був усе життя?». Мені неприємно це говорити, але йдіть до стоматолога, як тільки у вас заболить зуб. Це обійдеться дешевше і ви будете страждати менше. Крім того, будьте спокійні, якщо у вас не буде успіху у стосунках. Ви будете робити помилки, як і ваші потенційні партнери. Нічого особистого, але ти не станеш впевненим у собі з першого разу. Займіться розпорядком фізичних вправ, які ви будете виконувати щодня чи через тиждень. Не напружуйтеся, робіть просто те, що можете робити регулярно, навіть якщо це просто біг по 5-10 хвилин. Я ніколи не був качком, але я завжди займався спортом, і тепер я кращий за своїх однолітків. Одружіться з людиною, яка має схожі інтереси. Я познайомився зі своєю дружиною, коли мені було 25 років, в 30 ми одружилися і через 20 років ми все ще разом. Як і я, вона ніколи не хотіла дітей, і ми дотримувалися цього принципу, хоча її дуже діставали подруги. Вона, як і я, працювала повний робочий день з 20 років. Протягом багатьох років я витрачав трохи грошей на машини, а вона робила те саме з сумками. Але ми завжди старанно відкладали на пенсію. Окрім іпотеки, у нас немає боргів, і кредит за будинок буде виплачений повністю через 4 роки. Ми любимо подорожувати і побували в понад 20 країнах. Отже, підводячи підсумок, зустріньте та одружіться з правильною людиною і не робіть дурниць, які зашкодять вашим фінансам у майбутньому. Друзі, всім дякую за перегляд. Це було моє перше повноцінне відео на тематику Upvote. Якщо вам не складно, будь ласка, підтримайте це відео лайком та коментарем.